Віднедавна, а здається, вже багато води вибігло з того часу, коли керівники двох громад Віктор Одоєвцев, голова Миколаївської сільської ради Синельниківського району, та Магдалинівський селищний голова Володимир Дробідько започаткували гарну традицію багатовекторної, плідної, взаємовигідної співпраці на різних майданчиках, де знайшлося місце і футболу. Якщо минулими роками у зустрічах брали участь лише команди ветеранів, то нині вирішили залучити до заходу і дитячі колективи, вихованців відділень тамтешніх дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Матчеві зустрічі присвятили Дню фізичної культури і спорту України.
Ну, сьогодні, мабуть, день особливий для всіх спортсменів, тому що сьогодні день фізичної культури і спорту, і в першу чергу хочеться е, сьогодні всіх привітати, як наших і олімпійців, паралімпійців, і всіх професійних, аматорських, сільських спортсменів, які участвують в різних спартакіадах, в різних видах спорту, тому що це їхнє свято, тому що спорт і культура – це сьогодні нам дає змогу жити і е, е, спілкуватися. І, безперечно, це сьогодні є той шлях, який нас сьогодні зберігає як єдність, сьогодні зберігає як українську ідентичність. Мені дуже приємно те, що сьогодні різновікові зібралися на спортивних майданчиках.
Саме юнаки першими розпочали двоматчеве протистояння різновікових команд громад. Для дітлахів звітний поєдинок став ледве не першим, який вони проводили на полі практично стандартних розмірів повноцінними складами одинадцять на одинадцять, адже до цього з різних причин їм доводилося грати п'ять на п'ять, у кращому випадку вісім на вісім, що не давало можливості повноцінно готуватися до чемпіонату області цієї вікової категорії, який незабаром стартує з нормального, звичного, усталеного футболу. Натомість колективи дядьків на сусідньому майданчику зійшлися в одному з його різновидів міні чи футзалу, інакше мовлячи, п'ять на п'ять з відповідним м'ячем, який практично не стрибає. Гості традиційно привезли склад, укомплектований виконавцями, які встигли пограти на найвищому вітчизняному рівні: Олександр Червоний, Віктор Громов, Сергій Астраханцев та інші. І куди ж, звісно, без душі команди однієї з легенд аматорського футболу України Михайла Лазаренка, який зайняв місце на лінії воріт. Ось його колега з амплуа, опонент з господарів на протилежному боці поля запустив доволі курйозний гол вже у дебюті зустрічі. Далі у ході неї давався взнаки значно вищий професійний клас гостей. Вони постійно вели у рахунку, і фінальний свисток зафіксував їхню звитягу шість чотири. У ході стислої церемонії нагородження голови громад Магдалинівської селищної Володимир Дробідько та Миколаївської сільської ради Віктор Одоєвцев подякували усім за гру, після чого перехресно вручили кубки за друге місце господарям і за перше гостям, після чого офіційна частина заходу пересунулася на велике поле. Там навпаки хлопчаки команди «Зоря» Миколаївської сільської ради Синельниківського району один чотири поступилися своїм ровесникам з Магдалинівської селищної ради, і вони другі.
Задача стояла не виграти, задача стояла подивитися, як хлопці себе почувають на великому полі, тому що буде зараз починатись чемпіонат області. У нас вже така вікова категорія, що ми на одинадцять чоловік граємо на велике поле. Тому велика Благодарність голові Магдалинівської громади, що вони нас запросили, що у нас такий вийшов дуже добрий бій, так би мовити, гра хороша, я вважаю, хороша. Результат це на другому плані. Головне, ми подивилися, де у нас є проблеми, де у нас є якісь мінуси, де які плюси. І для цього будемо тепер працювати ще над нашими помилками.
А головний трофей матчевої зустрічі став надбанням юних господарів з Магдалинівської дитячо-юнацької спортивної школи. Натомість смачна піца, в незалежності від зайнятого місця, стала однаковим здобутком для обох команд, зморені і виснажені гравці яких поласували нею, здається, не полишаючи межі майданчика.
Велика подяка голові громади Володимиру Анатолійовичу, Магдалинівській землі за такі е, нас привічають, коли ми це приїжджаємо сюди. Ми дуже раді, що нас запрошують сюди. Це велике таке свято футболу, де приймають участь і діти, і ветерани. І ми дуже вдячні їм. Ну, тут навіть багато слов можна не розказувати, це просто таке свято, класне свято.
В обох випадках згадка на пам'ять про День фізичної культури і спорту у Магдалинівці дві тисячі двадцять четвертого року у вигляді матчевих зустрічей господарів селищної ради і гостей з Миколаївської сільської ради була закарбована на світлинах.